Всім доброго літнього дня! Сьогодні 4 червня 2025 рік. Ми розпочинаємо першу викопку картоплі Рів'єра. Для тих, хто вперше дивиться наш канал, я скажу, що садили ми картоплю 22 березня. Висаджувалася перша грядочка, накривалася агроволокном. І зараз подивимося, чим же вона нас порадує. Перші сходи ми отримали 12 квітня і на сьогоднішній день їй 53 дня від початку сходів. Як бачимо, в кущику її не дуже багато і по калібру вона також така менше середньої. Мабуть, все ж таки досталося їй від заморозків, які у нас були і наприкінці квітня, і на початку травня. До речі, є відео на каналі, так як ми рятували нашу городину, рятували нашу картоплю, показували, як все ж таки її вразило заморозками, як агроволокно трошки не впоралося, оскільки воно щільно прилягало до ботви, а ботва вже на той час піднялася височенька. І як кажуть, що ботва відростає, нічого страшного. Так, нічого страшного, ботва відросла, але це дуже сказалося на подальшому врожаї. Все ж таки, напевно, саме в ті дні і починалася закладка майбутнього врожаю, починалася стадія формування бульб, тому бачимо, що все ж таки наша картопля зазнала стресу саме в той період. Хоча ось трапляються кущики, які мають доволі таки непоганий калібр, доволі непогану кількість картоплин. І також на бадиллі ми бачимо, що ще, в принципі, то є зародки картоплі, тобто їй ще потрібно трошки якби нарости. Але ми розуміємо, що зараз картопля молода в ціні, тому хотілося б, щоб наші труди, наші затрати були виправданими і трошки вскочити саме в цю привабливу для нас ціну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас картопля, чи почали ви вже копати молоду, які саме сорти ви обираєте на посадку молодої картоплі, що у вас по врожайності. Адже також розуміємо, що приморозки затронули майже всі регіони України, тому пишіть, наскільки були вражені у вас ваші посадкові площі. Дякувати Богові, що у нас наприкінці квітня пройшли рясні дощі. За квітень місяць у нас випало 75 мм опадів, і це дало змогу нашій картоплі рости, розвиватися. Якби не було цих дощів, я вважаю, що зовсім геть би був поганий результат, геть би була погана врожайність, тому Дощі її трошки реанімували. В минулому році сезон викопки розпочався трохи раніше. Першу картоплю ми почали копати 28 травня. Картопелька тоді була також більш-менш такою рівномірною, більш-менш однаковою і, ну, як мені здається, трошки більша за розміром. Але також були в кущу і по 220 грам, і по 460, тобто, ну, десь на круг по 300 грам. Далі покажемо на вагах, що ми отримали в цьому сезоні. Викопавши 6 кущів, ми отримали 1 кг 440 грам. Ну, тобто на круг виходить, що в одному кущу десь приблизно 233 грама. Картопелька середня така, дрібненька. Окремо попадаються і такі непогані екземплярчики, я б сказала. Різна за калібром, тому буде різна ціна на любителя. Загалом ми викопали 31 кущ, і зараз ми подивимося на вагах, що у нас вийде. Загальна вага вийшла 7 кг 525 грам. Ну, будемо рахувати, що 7,5 кг, оскільки картопелька трошки забруднена, ще не просохла під кущами від дощів, бо з такою бадилкою <laughs> важко просохнути. Також для порівняння вирішили спробувати викопати картоплю на пробу із другої грядки, яку ми висаджували 26 березня. Перші сходи ми отримали 17 квітня, тобто на сьогоднішній день їй 48 днів. Її також приморожувало трошки, але не так, вона була меншенька, тому маємо надію, що вона повинна бути кращою. Ну, також бачимо, да, що вона є в кущу 7 штучок, але оскільки вона на тиждень пізніше садилася, то вона ще маловата. Хоча ось другий кущ обіцяє трошки кращий, більший врожай. Ну як, не за калібром, а за кількістю у кущі. За розміром вона більш-менш однакова, і ми нарахували 12 картоплин з одного куща. Це, мабуть, кущ-рекордсмен. Поки наш агроном Персик десь гуляє, його помічник Арчі тішиться результатом, оскільки він нам допомагав з посадкою. Хто бачив на каналі, може підтвердити. Хто не бачив, подивіться. Арчі дуже сумлінно допомагав нам накривати агроволокно. Зважили ми ці три кущика картопельки, які викопали з другої грядки, і також отримали 710 грам, тобто в середньому 236 грам з куща. А сьогодні в четвер, 5 червня, ми винесли нашу картопельку на базар. До речі, із 7,5 кг у нас вийшло 5 кг товарної, яку ми продавали по 60 гривень, і 2 кг такої трошки дрібнішої, яку ми продали по 45 гривень. Адже люди полюбляють різну молоду картоплю, хто любить крупнішу, хто любить мілкішу, це вже на покупця. І тому у нас ще виникли невеличкі такі маленькі замовлення, так сказати, по сусідах. Тому ми викопали ще 15 кущиків. На диво копаємо той самий рядочок, але картопля за ніч наче як виросла якесь, не знаю, нічне диво. Зараз прикинемо, що яка вага у нас вийшла з 15 кущиків, бо по калібру картопелька значно більша, ніж копали ми вчора. І це справжній кущ-рекордсмен, в якому я нарахувала 22 картоплини. Ось така картопелька у нас з 15 кущиків. Гарненька за розміром, і вже вона трошки чистіша, зараз ми її зважимо. Отже, загальна вага нашої картоплі на 5 червня 2005 року з 15 кущів становить 3 кг 590 грам. Середня вага куща 239 грам. Ну, просто траплялися картоплини з більшим калібром. Ось такі справи з картоплею в цьому сезоні. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Бажаємо всім гарних врожаїв, мирного неба та гарної погоди.